Друга партія фінального поєдинку четвертої Буковинської жіночої волейбольної ліги. ЧТЕІ КНТЕУ ближче у нас вже ліворуч або ближче до нас на цій половині майданчика проти команди Буковина. Зоя Бурдужан потужно атакувала, але Тетяна Палагнюк там неймовірним чином взяла цей м'яч. І знову Бурдужан, і тут вже Ольга, точніше, Надія Гуменюк там намагалася взяти цей м'яч. Ванда Гринько, донька головного тренера команди ЧТЕІ КНТЕУ, вже на подачі. 1-0 після першої партії веде фаворит ЧТЕІ КНТЕУ. І не розібралися вони, як зіграти цей м'яч. Ванда Гринько залишається у нас на подачі. І подивіться, ніхто не встигає. Ні Кристина Гущак, ні Лілія Щербата не зорієнтувалися, хто там мав зіграти цей м'яч. І підсумку він опустився на вільний клаптик майданчика. І подивіться, ай, можна зіграти, можна зіграти! Чубаковська тут дістала м'яч, але Черевайко не змогла зачепитися за нього. І підсумку очко для команди Буковина. Ольга Іваняк на подачі. Дев'ятий номер команди Буковина. Гуменюк піднімає. Райлян, ну і Палагнюк на Щербату, і Щербата так від душі. І ще раз Щербата намагалась на задній лінії, тут Чубаковська спокійно прочитала цю ситуацію. І подивіться, як зараз зробила восьмий номер ЧТЕІ КНТЕУ Наталія Шевчук. Нібито здавалося, вона знаходилася навіть, таке враження було, що вона ще сітки знаходилася, так не сильно підстрибнувши, класно атакувала, хорошою траєкторією полетів м'яч.
І Гуменюк Надія не впоралася з цією подачею Наталії Шевчук. І зараз потужну підтримку для ЧТЕІ КНТЕУ організували вболівальники тут в залі обласної спортшколи. Ейс вимагають вони від Шевчук і що? І ледь-ледь, ледь-ледь так і не сталося. І Щербатий від блоку в аут зараз атакує Зоя Бабжан, приносить шосте очко своїй команді. Наталія Шевчук на подачі. Ну і на Лідію Щербату подача була. Палагнюк мусить просто перекинути м'яч лівою рукою, таки вона піднімає, і Кристина Гущак там рятувала просто цей м'яч. Надія Гуменюк показує, що блоку не було. Іван Васкан там, Кристина Гущак там пояснює, що не так було зіграно в попередньому епізоді. Наталія Шевчук подала ще одну подачу і ну, тут Щербата прийняла на чужу половину. Палагнюк підняла і Щербата і Гущак просто не дорозібралися в цьому епізоді. То ні одна не грала, то вже в останній момент Щербата спробувала зіграти, але м'яч був дуже вже низько і не змогла вона перекинути через сітку. Ну, головне, щоб, кажуть, не падали духом в цій ситуації дівчата з Буковини. Іван Васкан сьогодні вже одну перемогу відсвяткував у малому фіналі, у поєдинку за третє місце. Нагадаємо, команда ЧНУ під керівництвом Івана Васкана, який є ініціатором, співініціатором проведення цієї ліги волейбольної, обіграла команду обласної спортшколи. Наталія Шевчук залишається на подачі. Що таке лунав, тому так що у футболі кажуть, що тягнуть час. Да? Це, ну, тут немає сенсу тягнути час, є визначений час для подачі. І 9-1. Дуже-дуже, ну, ви знаєте, може бути що так, що команда Буковина, витративши чимало фізичних і моральних сил у півфіналі, можливо, вже настільки вже задоволена, можна сказати так, гарантованим сріблом, що не змогла зібратися як слід на цей фінальний поєдинок. Все може бути, Наталя Шевчук на подачі залишається. Придивляється Наталка, куди подати. І подає в аут. Ось це вже придивилися. Ну, Діна Чуй у нас перша поява на майданчику і подача у сітку. Звісно, що зворотня заміна. Кристина Гущак назад повернулася на майданчик. Кристина свого часу успішно виступала за команду обласної спортшколи. Що тут Надія Гуменюк? Надія Гуменюк за часів виступу у складі КНУ. Ну, можливо, виглядала грізніше в атаці. Можливо, після якоїсь паузи вона грає, вже доводиться працювати. Десь, може, не завжди час на тренування. І що зараз? Що показує арбітр? Що з задньої лінії там? <laughs> Ну, може бути. Ну, точніше, арбітрам видніше. <laughs> Зоя Бердузан. Зоя Бердузан у нас на подачі. 13-2 рахунок. Тут питання в тому, щоб якось би зачепитися, як кажуть. Вони тут самі собі складнощі створили дівчата з ЧТЕІ КНТЕУ, але зрештою розібралися. І Анастасія Пахалюк невідповно атакувала. Аут подача від Зої Бердузан. Але коли у твоєї команди 14, а у суперниці 3, то чекати можна і дозволити собі експериментувати. Кажуть, що Пахалюк не сильно атакувала, і Надія Гуменюк 13-4 очко команди Буковина.
Анна Грабко пішла на подачу. 4-14, через десяток вони посипаються. Зоя Бердижан не прийняла. Ну, в принципі, Зоя Бердижан в основному діє в атаці частіше, тобто, хоча піднімає вона теж непогано, як правило. Гуменюк. І Гуменюк атакує. Просто перебити тут підказує Зоя Бердижан. Як правило, вона атакує і то потужно. Подивіться, залишає у грі, але ні. Не врятувала Наталія Шевчук, не змогла перекинути м'яч. 6-14, локальний успіх команди Буковина. Ух ти! <laughs> Ще одне очко приносить Анна своїй команді. Пахалюк вже акуратненько прийняла. І Шибаковська атакує, і м'яч піднімають. І... Ну, хто там мав зіграти? Іваняк, це все-таки Тетяна Павлогнюк мала зіграти цей м'яч. Другий він був, так як правило, розігруючи стараються, намагаються зіграти другий м'яч. Шедевайко, Галина Шедевайко на подачі. Іваняк і залишають м'яч у грі. Залишають м'яч у грі. Ну і тут ух ти, <laughs> Пахалюк врятувала який м'яч для своєї команди. Там їй дали, ну, дали їй пас прямо в антенну практично. <laughs> Але все-таки впоралося. Ну і тут ось Шибаковська. Шибаковська, яка загалом полюбляє атакувати не стільки силою, скільки розумом. А цього разу пробила доволі потужно. Ну, а що тут Ванда Гринько там щось з батьком посперечалася. А що посперечатися, батько завжди правий має бути. Досвідчений Сергій Гринько. Виписує на горіхи навіть доньці, якщо є за що. І 8-16 на подачі Юлія Щербата. 8-16 попереду ЧТЕІ КНТЕУ. В аут атакує Шибаковська зараз. Ну ось так, коли вона атакує не стільки силою, скільки хитрістю, то більше шансів, що м'яч точно кинути майданчик. Хоча, з іншого боку, Сильні удари вони мають свою перевагу. Ну і що тут піднімають? На Палагнюк, на Іваняк. Іваняк сама здивувалася, що пробила. І тут Кристина Гущак дістала цей м'яч. І Шибаковська! І тут готова була Палагнюк ще раз м'яч дістати. Юра. Анастасія Пахалюк у нас на подачі. Кристина Гущак прийняла. І тут вже на блоці вдало зіграли Шевчук і Шибаковська. На подачі залишається Пахалюк. Щербата. Палагнюк на Іваняк. Іваняк. Ну, тут надійно в обороні діють. Шибаковська намагалася перехитрити. І тут рятували на майданчик одразу двох дівчат. І Шевчук, і Ванда Гринько там опинилися на паркеті. Приймає Пахалюк, і Шибаковська, і тут повернули м'яч Черевайко за лінії, другу лінію. Тобто, <laughs> Іваняк відчуває, що вона вірить в свої сили, що щось таке проглядається, вона так подихом навіть реагує, коли здобуває очки для своєї команди. Думаю, що треба більше впевненості. Можливо, досвіду не вистачає. Гуменюк, Палагнюк, Іваняк приносить ще одне очко Буковині. Подивіться, 12-18. Це вже більш-менш боротьба. Гуменюк на Зою Борджан подає. Ванда на Шибаковська. Шибаковську блокують у цьому епізоді. 13-18. Такого ще <laughs> не було в цьому поєдинку, щоб в другій половині, скажімо так, партії лише 5 очок програвала команда Буковина. Ну і що зараз на дальню Шевчук, і тут Шибаковська піднімає ще раз, Кристина Гущак віддала пас на Іваняк тут цього разу. Ну і ще цікавий розіграш. Іваняк, Шевчук знову піднімає. І подивіться, який цікавий розіграш Зої Бордужан.
І Кристина Гущак атакувала з другої лінії. Зараз лишається м'яч у грі. Подивіться, який довгий Іваняк, і приносить Іваняк. Дуже важливо, що з точки зору психологічної. Дуже довгий розіграш, один, напевно, з найдовших взагалі у фінальній стадії Буковинської волейбольної жіночої ліги. Надія Гуменюк, 14-18, Зоя зараз на другій лінії. Іваняк, ну і на жаль, Кристина Гущак тут першою грала цей м'яч. Ейс вимагають дівчата від Чудаковської. Ну, тому що може видати ейс, може. І ось вона і видає ейс на прохання вболівальників. Ще раз просять ейс від Чудаковської. Побачили, що вона повториться. Чекає свистка. Свисток пролунав і вже цього разу в аут. Ну, це вже своєрідний ейс, але без очка. Теж неможливо було прийняти цей м'яч. Тому що він полетів в аут. Тетяна Палахнюк на подачі. 15-19. Ну, це вже цікавіша боротьба в другій партії. Ну, будемо відверті. Напевно, всі шанувальники волейболу зраділи би, якби одну партію взяла команда Буковини. Зоя Бартизан, ну, тут щось Надія Гуменюк грала після того, як прийняла удар на себе Лілія Щербата. 20-15, так, якщо не помиляюся. Так, 20-15 має бути рахунок. Ванда Гринько на подачі. Придивилися і подивіться, Ванда як подала то розумненько на вільну частину майданчика подала Ванда. І ще раз непросту подачу подала. І Іваняк набирається потрошки впевненості. Цього разу вона атакувала більш сміливо, хоча влучила у блок, але так, треба атакувати сміливо, і тоді буде успіх саме в захисні. І теж вимагають ейс від Ванди Гринько. І на Шевчук, тут Іваняк, на Кристину Гущак зіграли. Кристина намагалася перехитрити суперника, але не змогла. У блоці все-таки зачепили м'яча. Ванда Гринько. Ванда Гринько вже стільки очок принесла. Ось, влучно зараз Анна Зверко атакує. І Після того, як здавалося, що команда Буковина може зачепитися за цю партію другу, Ванда Гринько вийшла на подачу і довела рахунок до сетболу. Так, якщо не помиляюся, там 24, там не видно за... Так, 24-16. Тобто кожне очко може стати заключним у цій другій партії. 17-24. Ну, ще багато сетболів у ЧТІ КНТУ, так що, в принципі, нічого не загрожує. Рахунок, по ідеї, ось-ось стане 2-0. Шевчук звертає, Шебаковська, є можливість, ну так, вже порозминатися перед третьою партією. І чи вдасться хоча б одну партію взяти Буковині, це питання наступної партії. Тут ось Іваняк піднімає. І Кристина атакує в аут. Отже, 25-17. І таким рахунком виграє ЧТІ КНТУ другу партію. Рахунок 2-0 на користь ЧТІ КНТУ.